Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. Текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє. А онуки, їм байдуже, жито собі сіють, багато їх. А хто скаже, де гонти могила, мученика праведного де похоронили, де Залізняк, душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Страшно, сумно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Можна вірить другові чи милій, марить наяву чи уві сні, білизну червневих ніжних лілій заплетать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять, та не можуть душу зігрівати ті, хто не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна, та живуть століття після смерті ті, хто робить те, чого не можна.
І знову сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хаточки і бавить, хорошая та кучерява, своє малесеньке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж ти, лихо, печалі цієї вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату собі пішов опочивати.
І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться. Боже милий! Чи довго ще мені терпіти у цій незамкнутій тюрмі, понад оцим нікчемним морем, нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовклая трава, не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать.
Можливо, знову загримлять гармати, мій танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось змахне непрохану сльозу, а дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне.
Але не я, я квиснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші рідні верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.